І всім привіт, ви на каналі Sleepy Toca, і сьогодні я облаштовую кінотеатр. Напевно, що ви дуже довго чекали нарешті відео або облаштування, або ж відео з моєю ослою, ну якщо ви вже давно мій підпи-, мій підписник. Я знаю, що дуже довго не було, так що ви вибачте. І от ось нарешті я для вас зробила облаштування. Давайте ми поговоримо про облаштування. В облаштуванні ми поговоримо про кімнати. Кімната, яку я зараз облаштовую, це у нас, я не знаю, як це, як це можна пояснити, але кімната там, де ви можете купувати білети та брати собі попкорн або якісь напої. Друга кімната це у нас буде туалет, як не странно це звучить. І ось якраз я вже перейшла до його облаштування. І остання кімната це в нас буде сам зал. Я знаю, що я взяла такий будинок, що там ще є басейн, але ми його рахувати, можна сказати, не будемо, що це облаштування. Просто, що це лише три кімнати, а басейну там уже немає. Якось так, облаштування мені, в принципі, сподобалось. Я йому, з, я йому ставлю десь сім-вісім з десяти. Трішечки мені, ну, не сильно подобається, але мені, в принципі, воно прикольне. Мені найбільше подобається саме перша кімната. Вона вийшла дуже світла, хоча у неї дуже темні стіни, вона сама темно виглядає, але дуже багато світла і придали дуже гарного вигляду. Я не знаю, що ще сказати, але можу сказати, що напевно, що десь скоро вийде відео з Елізабет, або ж вийде відео про нове оновлення. Я недавно якраз заходила, чи вийшло вже оновлення, чи ні на моєму моді. І мені здається, що воно ще не вийшло, тому що я вже плутаюся з модами, бо є один сорок вісім там показує, але я не знаю, чи це нове оновлення, чи ні. Чи, чи буде один сорок дев'ять, я вже сама не знаю, я, я дуже сильно вже заплуталася, наскільки багато оновлень е, виходить. Тому, напевно, коли воно вийде, можливо, в понеділок, або в вівторок, або ще далі, то я зніму для вас обзор Ну, ну, я, а... І тоді буде відео з Елізабет, або ж раніше. Можливо, щось і нині випущу, я не знаю. Тому що в мене з'явилася якась мотивація, тому що в мене чомусь на останніх моїх відео великий актив, дуже багато переглядів. Наприклад, коли я записую зараз ось це відео, то в мене на одному відео зараз, можливо, вже і більше, там новий подарунок на пошті, знаю, коли він вийшов десь пару днів назад, і там вже п'ятдесят два перегляди, для мене це багато. Але, можливо, вже й більше, бо я ж, я дивилася з самого ранку, а це вже трішечки не ранок. Але все одно це поки що ранок, але ну, якось так. Облаштування вже майже підійшло до кінця. І напевно, що мені вже немає що для вас сказати. Мені вже, напевно, потрібно з вами прощатися. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі, всім па-па!